Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як підключити кавоварку до мережі 220 вольт. Так як більшість кавоварок призначені для 380-400 для трьохфазної напруги, майже завжди перероблюється дріт для роботи і від 220. Як виглядає даний дріт? Ось отак. Там є 5 жил. Зараз я вам буду розбирати і помаленьку розповідати, як це все відбувається. Ну, по-перше, нам потрібно розпустити сам дріт. Це можна зробити ножем, але так як в мене є інструмент, в принципі, я буду робити це ним. Ось так він виглядає. Тут обсипка є всередині. Зараз я візьму гантірочку, продовжимо. Так, знайшов гантірочку. Це ми робимо для своєї зручності, в принципі, то, щоб воно плюс-мінус гарно виглядало. Зачищаємо. Отак, чистим дротик, щоб він був гарний і чистий. Ось, дротик я почистив, плюс-мінус. Обрізаємо центральну жилу, щоб вона нам не заважала кусачечками. Ниточку обрізали, центральну жилку. Так, далі що ми маємо? Нульовий провідник, провідник заземлення захисного і три фазних дроти. По-перше, майже в кавоварці немає трифазної, майже, ну, при будь-якому підключенні немає трифазної нагрузки, таких як моторів там, чи ще якогось обладнання, якому необхідне чередування фаз. Вони зазвичай майже все обладнання в кавоварці працює від просто 220 вольт. Тобто є 0, і відповідно від кожної фази може бути або від двох фаз ТЕН, одна фаза зазвичай коричневий дріт. Йде на логіку, на мозги, на все остальне, а всі фази йдуть на ТЕН. В більшості випадків потужність десь в районі 3,5 до 4 кВт. Це в більшості випадків. Більше ніж 4 кВт я радив би підключати вже до силової розетки або до 380 вольт, до трьохфазки. Так, що ми робимо далі? Далі відкладаємо поки в сторону дротик, беремо вилку. Вилка, знову ж таки, моя улюблена каучукова, Lizard. В неї досить широкі посадкові місця, куди можна легко і гарно вкрутити наш дріт. Так, ну, розбираємо вилочку.
Це робиться все просто. Ось вилку ми розібрали. Так, це поки відкручуємо, нам воно буде тільки заважати. Це у нас фіксатор для самого кабелю. Та як кабель дуже грубий, видно, цей фіксатор сам не залізе. Ми будемо вже вставляти сюди жили самі. Так. Далі треба ну, для початку, головне, не забудьте вставити захисний кожух на вилку. Буває, забуваєш, треба перероблювати потім. Так, ми оце вставляємо. Ось так. Бо дуже часто це просто забувається зробити, і потім знову все відкручуєш і заново підключаєш. Так, викрутки ми поки сюди покладемо. Так, буде воно якось отак виглядати. Сюди буде підходити. І звідси буде розходитись далі. Як бачимо, ну це іменно цієї вилки. З одної сторони більше місця, з одної менше. Так і виходить, що справа, як я й говорив раніше, у нас буде фаза, зліва буде 0. Так, для початку нам треба поміряти, наскільки в нас нам треба зачистити дроти. Ось у нас є три фази. Ну, я не сказав, саме головне підключення. Для 220 вольт ми три дроти цих з'єднуємо докупи. Відповідно, 0 окремо, земля окремо. Так. Ну, приблизно треба обрізати нам, ну, десь ось так. Беремо кабелеріз, ним саме зручніше це робити, і обрізаємо те, що в нас лишнє. Так, фінальна примірка. Все, супер. Далі необхідно зачистити сам дріт. Зачищаємо десь приблизно міліметрів 10-12. Перший зачистили. Так, зробимо силу на середину. Дріт у нас дуже м'якій, гарній ізоляції. Вони, до речі, майже всі на кавоварках. Дуже гарній ізоляції з обсипкою. Так, зачищаємо далі. І зачищаємо останній. Все, всі три дроти ми зачистили. Далі ви спитаєте, а як же ж нам це все, цих три провідника, 3 на 2,5 вставити в отвір? Я вам розкажу. Дивіться, в нас є от такі клеми даного плану. Це клема від 4 до 6 квадратів. Вона в нас дуже гарно туди стає.
Отже, ось такі клеми, як я показав. Сюди спокійно залізе три провідника. Ми будемо її далі використовувати. Так. Беремо наш дротик, складаємо три докупи і трішки його підкручуємо для того, щоб воно легше зайшло в накінечник. Зробили. Далі беремо накінечник і, відповідно, вставляємо його туди на місце. Так, нам необхідно ще трішки зачистити. Я замало зачистив. Ну, зачищаємо ще трішечки. Зараз побачите навіщо. Так, підкручуємо. Тут цього робити не обов'язково, але для зручності я це роблю, щоб дротики гарно заходили. Так, ось так зробили. Ось так оце все ми підкрутили. Тут сильного обжиму не буде, гільза не продушиться, з провідниками буде все окей. Так, далі беремо нашу гільзу і вставляємо сюди. Ось так от. Накручуємо по максимуму, скільки можемо. Все. Вділи. Далі нам необхідно її обтиснути. Говорили вже про ці речі в попередніх відео, як цим користуватись. Так, обтискаємо нашу гільзочку. Все. Дивіться, яка красота. Гільзу ми обтиснули. Так, йдемо далі. Так. Ми беремо нашу вилку, викручуємо всередині гвинт, який тримає до упора. Викрутили і вставляємо сюди нашу клему. Як бачите, клема стає чітко. Там навіть ще лишилось трішки місця. Випав наконечник в мене. І, відповідно, тягуємо. Для того, щоб не випадав наконечник, я буває це забуваю робити, треба піднімати вверх фіксатор. Основні викрутки, якими я користуюсь, це фірми Wera. Там навпаки, для того, щоб зафіксувати вниз, виняти вверх. Ну, менше з тим. Так, поставили і трішечки підтягуємо. Все. Підтягнули. Далі нам необхідно підключити відповідно 0. Ну і землю. Так само. Обрізаємо.
Десь ось так, я думаю, буде добре. Беремо наступні накінечники. Я тут буду вже використовувати такі самі, тільки підсічення 2,5 квадрати. Ось оцих два штучки, ось таких. Можна другими користуватись, я користуюсь такими, вони недорогі. Десь по 4-5 гривень за штучку. В принципі, досить зручна річ. І чому б нею не користуватись. Відповідно, зачищаємо, підкручуємо, вставляємо нашу клему, вставили, обтискаємо. Єсть. Далі дивіться, якщо ми почнемо його туди вставляти, так, нам треба відкрутити. Відкрутили. Бачимо, він задовгий. Ну, ми трішки його підрізаємо. Підрізали. Все, вставили. Чітко, гарно. Підтягуємо. Підтягнули. Так, у нас тут виходить фаза 0 вже підключена. Остався фаза і земля. Далі в нас лишається нульовий провідник. Обрізали. Зачистили. Підкрутили трішки і вставляємо клему. Клему вставили. Затягнули. Також трішки підрізаємо, підрізали і вставляємо її на нульову позицію. Клеми зроблені з луженої міді, мають якісну сама клема, буде гарний відповідно контакт. Повірте, вже перевірено на одній кавоварці. Так, це ми зробили. Далі нам необхідно поставити фіксатор самого кабелю. У нас є два гвинтики. Відповідно, ми цей фіксатор підкручуємо. Ось так. Один підкрутили. Зараз підкрутимо другий.
Затягувати вже його на місце. Так, поправляємо, щоб все було гарно. Так, ось так. Дотягуємо. Все. Ми зібрали вилочку. Ну, далі я казав, що я люблю це все обтиснути динамометричною викруткою. Зараз ми це і зробимо. Виставляємо на викрутці 0,8 ньютона. Як показала практика, це для цих вилок оптимальна затяжка. Нічого не відгорає, нічого саме не відходить. Беремо шліц PZ/S. Так як у нас даний шліц ось тут. Ось дивіться, бачите, у нас іде PH. PH був би просто хрестик тут. А тут ще йде хрестик, прорізь і по діагоналям такі насічки. Це значить, що це PZ/S шліц. Відповідно, такий шліц ми і беремо. Ось вона у нас. Бачите, плюс-мінус і по діагоналям насічки. І затягуємо з потрібною нам зусиллям. Так, тут 0,8 вже є. Є. І відповідно є. Все, ми обтиснули. Так, ось такий вигляд вона має. Далі я зараз роздрукую свої бірочки, наліплю. Те, щоб знати, коли я це робив. І продовжимо. Продовжимо далі. Ось так вона виглядає. Зібрана вилка з моїми мітками, так як я люблю. В принципі, і можемо збирати назад. Це все щастя докупи. Як бачимо, не забули одіти захисний кожух. Викручуємо винтик, щоб нам легко було його зібрати. Це кладемо назад. Я вже трошки залапав, але нічого. Все. Кладемо назад, ставимо, закручуємо і збираємо. Ось так от назад. Дріт грубий, з ним трішки незручно вправлятись, але так воно все має бути. І все, можемо затягувати вилку. Якщо зробите ось таке підключення, 99%, що у вас все буде ок і нічого не станеться з даною вилкою, все буде чітко.
Так, отже, ми закінчили з вилкою. Вийшла гарна вилка. Є ще варіант, до речі, як це все зробити без таких накінечників, а використовуючи ось такі стандартні. Це буде важче набагато, але в принципі це можливо. Дивіться, оце 2,5 квадрати. Тут 2 на 2,5 квадрат. Тобто, якщо дивитись по січенню, то оцей подвійний має таке саме січення, як четвірка. І для того, щоб нам вставити три дроти по 2,5 квадрати, по суті, сюди чи сюди влізе тільки 2, можна брати 2 на 4, і він, в принципі, туди зайде гарно. Зараз я зачищу кабель, вам покажу це. Так, кабель я зачистив. Дивіться, ми зараз зачистимо самі жили. Треба зачищати трішки більше, для того, щоб нам витягнути цей кабель з накінечника. Так, ось так от ми це вставили. Це в нас накінечник 2 на 4, але по січню він такий самий, як шістка. Тобто ми можемо взяти або 6 мм накінечник, або 2 на 4. Чому беру 2 на 4? Ним так зручніше, тут більша шляпка ззаду. І так само трішечки підкручуємо, не сильно, трішечки. Ось. І пробуємо вставляти його сюди всередину. Ось так. І як бачимо, залазить спокійно, гарно. Треба трішки отак підкручувати, щоб ізоляція залізла під юбку. Ось дивіться, яка красота в нас вийшла. Всі дроти вилізли, все чітко. Далі обтискаємо один раз. Зараз я вам покажу. Обтиснули. Попередньо зафіксували. Далі обрізаємо цей кінчик, він нам не потрібний. І далі нам треба крімпером зробити, дуже гарно його протиснути, щоб зробити його тоншим. Ось так ми це робимо. Просто обжимаємо. Ось так вийшло в нас воно. Ось така. Такий обжатий дротик. І далі вставляємо вилку. Скажу сразу, вставити буде важко, але це можливо, в принципі.
У цих, до речі, вилках лізардовських, наскільки я бачив все, що є на ринку, тут самий широкий отвір сюди, який може підійти. Так що шукайте такого плану, є ще такі самі кутові, або такі, це сама удачна, як то кажуть, вилка для цих цілей. Зараз трішки камера мішає, зараз двома руками заправлю, вам покажу. Ось так у мене це вийшло, дивіться. Клему вставив майже в кінець. І так само ми можемо її підтягнути, зробити це ось так. Ну, відповідно, нам лишилось тільки землю і нуль. Зараз обіжму, покажу далі. Ось, так виглядає вже кінцевий результат. Тут 2,5, 2,5 і 2 на 4 виходить клема. Все зібрано, все скручено. Ось в такому варіанті також, до речі, буде працювати довго і щасливо. Поки ми не перевищимо потужність, прикладену до цієї вилки, а це на 16 А. Але, в принципі, 16 А це досить немала потужність, яку можна прикласти. Як показує практика, вони витримують і до 20 спокійно. Так що користуйтесь, кому потрібно, кому цікаво було. В ніякому випадку не мотайте отут 3 в одну і не вставляйте. Цього нічого доброго з того не вийде. Якщо вже дуже хочеться, можете взяти просто дріт з січенням 4 мм квадратних, залудити паяльником, ставити, обтиснути, відпустити трішки сюди і ці всі три з'єднати з ним. Або підключити, взяти 4 квадрати сюди, вивести сюди хвостик і з цієї сторони гільзами з'єднати сам дріт. Можна так, але тут буде баламба. Так що якось так воно виглядає. При такому підключенні кавоварка буде 100% працювати. Проблем з нею не буде, в принципі. І якщо у вас є питання, можете задавати їх в коментарях. В принципі, на коментарі буду відповідати. Тема досить поширена. Треба свою роботу робити якісно, того, щоб не було проблем ні у вас, ні у вашого клієнта, якщо ви цим займаєтесь. Якщо для себе робите, також старайтесь робити все якісно. Все залежить ваша безпека, в принципі, і працездатність самого кавоварки, кавового автомату там, чи що ви підключаєте. Досить поширене отаке підключення, майже всюди використовується. Саме головне зробити його гарно та якісно. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.